Оперативну обстановку далі будемо говорити в прифронтових населених пунктах. Росіяни вчергове вдарили по Херсонщині. Минулої доби під ворожим вогнем перебувало сорок два населені пункти та місто Херсон. Внаслідок атаки поранено дванадцять людей, серед них дві дитини. За словами місцевої влади, окупанти гатили з артилерії та авіації, а також запускали дрони. Пошкоджено критичну та соціальну інфраструктуру, житлові будинки, адмінбудівлю, стільникову вежу та церкву. Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації, долучається до ефіру. Пане Ярославе, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
Яка оперативна обстановка в Херсоні після ворожих обстрілів? Як зараз поводить себе ворог?
Ну, ситуація в місті стабільно важка і загроза російських атак у нас є завжди. Ворог періодично обстрілює райони міста з різних видів озброєння. Це міномети, авіабомби і балістика. Росіяни б'ють по багатоповерхівкам, житловому сектору. Також вони намагаються бити і по критичній інфраструктурі. Тобто тактика ворога – це свідомий терор мирного населення. Якщо говорити за минулу добу, то від ворожих ударів зазнали чотири населених пункти Херсонської громади. Під вогнем російської артилерії і дроновими атаками опинився і сам Херсон, Садове, Придніпровське і Антонівка. Зокрема, були пошкоджені і приватні багатоповерхові домоволодіння, і один медзаклад. Внаслідок атак Херсонської громади, на жаль, поранення отримали десять людей, з яких двоє дітей.
Наскільки активний дроновий терор ворога? Як далеко в місто можуть залітати ворожі еф пі ві-дрони?
Ну, дроновий терор дуже активний по Херсонській громаді, скажімо так. В середньому росіяни за тиждень від вісімсот до тисячі двохсот дронів запускають тільки по Херсонській громаді. І лише завдячуючи нашим силам безпеки і оборони, біля вісімдесяти відсотків з них подавлюються.
Напередодні зранку російські війська з артилерії вдарили по Херсону, зокрема по дитячій лікарні у місті. І також було відомо про постраждалих, серед них і працівники, і діти. В якому стані зараз постраждалі?
Так, були і потерпілі працівники лікарні, і діти. Один працівник лікарні знаходився у важкому стані, надана відповідна медична допомога. І всім потерпілим надана медична допомога і проходять лікування амбулаторно.
А ця лікарня продовжує функціонувати? Чи є можливість відновити пошкоджені кабінети, приміщення?
Так, заклад продовжує функціонувати, і після всіх пошкоджень будь-якої інфраструктури наші комунальщики працюють на її відновлення для подальшого нормального функціонування.
Пане Ярославе, дякую вам за те, що долучилися. Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації, був на зв'язку зі студією.